Всім привіт! Сьогодні ми готуємо італійське печиво біскотті. Воно дуже м'яке, розсипчасте і довго вам постоїть, не засохне. Для цього вам потрібно 3 яйця, розбиваємо його в миску і збиваємо вінчиком або міксером. Яєчна маса має трішки піднятися. До неї додаємо 100 г цукру, можна замінити 2 столовими ложками меду. Продовжуємо збивати. Далі додаємо 100 г розтопленого масла. Воно має бути м'яке, кімнатної температури. І продовжуємо збивати. Окремо просіюємо 300 г борошна і додаємо 1 чайну ложку розпушувача. Перемішуємо і поступово всипаємо до нашої яєчної маси. Продовжуємо збивати. Ось така має вийти маса. Вона прилипає до рук, але нічого страшного, ми потім підсипемо муки і сформуємо. Далі беремо сухофрукти і горішки, приблизно 150-200 грам. Подрібнюємо і додаємо до нашої маси. Далі підсипаємо муку і формуємо таких два батони. Тісто дуже м'яке, тому акуратно з ним працюємо, формуємо. За потреби підсипаємо мукою, щоб краще сформувати. Беремо деко, застеляємо пергаментом і перекладаємо наші батони. Ставимо в духовку на 170 градусів на 30-40 хвилин. Чекаємо, щоб трішки підрум'янилися, витягуємо, охолоджуємо, нарізаємо і ставимо ще на 10 хвилин просушити. Витягуємо і насолоджуємося. Смакуємо з чаєм або з какао. Всім смачного!